Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал присвячений металообробці. Сьогодні ми будемо разом з вами робити клеймо. Клеймо для... Воно буде битися по сталі. Атестаційне клеймо. Значить, клеймо буде виглядати таким чином. Значить, кружок, так. І е, має бути надпис У К двадцять. Та має бути тире чи не має бути тире. Зараз я згадаю. У К двадцять. Е, значить, да, має бути тире. <clears throat> Діаметр клейма має бути, значить, десять і п'ять — одинадцять міліметрів. Отак от в середньому. Е, має бути обронна гравіровка. Тобто клеймо має бути отакого типу, як, як ото. Значить, <clears throat> У К двадцять. Будемо робити в масштабі один до десяти. Так? один до десяти. Чекайте, я ще раз уточню розмір, що там в мене пише. У К двадцять. Так, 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 секундочку. Діаметр по центру десять міліметрів. Ну так. Давайте зробимо, зробимо так. Значить, <clears throat> що ми робимо? Ми робимо в масштабі один до десяти. Давайте так, почнемо з центру. Оце є в нас центр. Так, центр. Тепер нам треба від центру намалювати кружок. Кружок для того, щоб ми могли спокійно собі робити розмітку. Значить, дивіться. Як ми робимо? Ми беремо так от, проведемо під штангель риску. Приблизно так під прямий кут, тут не треба особо точності. Під дев'яносто. Так, є центр. Тепер нам <clears throat> під циркуль треба зробити е, значить, десять міліметрів внутрішній. Так, у нас виходить. Значить, у нас виходить радіус п'ятдесят міліметрів. Якщо один до десяти будемо робити в масштабі, тобто у нас круг буде діаметром сто міліметрів. Е, так, сто міліметрів. Значить так, беремо циркуль, настроїмо його на діаметр, на радіус п'ятдесят. Звичайний циркуль канцелярний. Так. Так, є. Значить, то от все, що я зараз роблю, то все дуже грубо. Все дуже грубо. Просто для того, щоб намалювати приблизний хоча б ескізик, як те клеймо буде виглядати. Так, є. Ну-ка, прикинемо, є у нас тут сто міліметрів чи нема.
Є. Тепер нам треба намалювати сам, <clears throat> сам ескіз. Сам ескіз е, тої букви. Ну, якби тут повна, повна творчість, так? Давайте зробимо так. Отут у нас буде тире, дефіс по центру, так? Тут у нас буде зараз двадцять. двадцять, отак от я накидаю. А тут буде У і К. Зараз я <clears throat> промалюю, так, щоб воно більше. Накидав я отакий от ескізик простенький. У К двадцять, так. Перекозлив його на другий бік, зробив негатив. Можна на комп'ютері зробити, можна по-всякому. Ну, я перебив просто. І перебив <clears throat> з допомогою копірки, кальки, копірки, то як каже, на оргскло. І я вже тут штіхельком <clears throat> прорізав канавочки в основному. Більшість канавочок прорізав. Ще от дорізаю буквально останні. Знову ж таки, пам'ятаємо про те, що нам треба зробити обронну гравіровку. Що це означає? Це означає, що нам треба вибрати фон, а букви, а букви мають випирати. Відповідно, нам потрібно різати штіхелем пару міліметрів від букви. Коротше, я прорізав зараз коготком продрем канавки і про, промалюємо їх маркером, як вони у нас мають бути. От. Е, хтось там питав на форумі, не на форумі, а на цьому, в коментарях, чому клеймо роблю гравіроване, а не травлене і так далі. Ну, по-перше, травлення, ну, якби воно має місце, так? Але є один нюанс цікавий, що травлення мілких і глибоких деталей не вийде. Почне під'їдати краї. То є раз. Друге, як на мою думку, найосновніше, це то, що травлення починає під'їдати структуру металу, і з тої закалки, з того всього толку виходить не так вже й багато. Тому що метал, який побував в кислоті, чи там в хлорному желізі, чи в чому, то вже далеко не то, що мало би бути. От. Тому клеймо, я вважаю, що має бути гравіроване, різане. Чи на Ч П У, чи на лазері. От. Ну, але далеко не, не цей, не травлене. Травлене це так. Дешева альтернатива, скажімо так. Але ніхто ніколи в серійному виробництві їх не травить. Тільки гравіровка, фрезеровка, от, різка штіхелями і так далі.
Так. Ну, от, коротше, я обвів білим маркером контури наших букв, так. І що я ще зробив? Виточив з Х дванадцять ем еф таку от заготовочку. Нема смислу робити клеймо таке от довге, перерозхід матеріалу. Простіше виточити маленьку таку вставку, награвірувати на ній. Е, ну, тут гарно торцанув, так. Награвірувати і впресувати її в державку з звичайної сталі. Зараз покажу далі.
Так.
Поставив я в патрончик заготовочку нашого кліше. Папір сюди, так. Я вже, можна сказати, що зробив. Тому що... Так, зараз я подивлюся, покажу вам. Видно вам, не видно. Так, пластилін. Ще разок. Добре. У К двадцять. Так. Добре, зараз ще підчистимо фон і покажу вам. Так, получилося отаке от. Як би то вам показати. У К двадцять. От, пробуємо на пластилін. Я не знаю, видно вам, не видно. Ну, чітко виходить У К двадцять. Так, тепер що нам треба зробити? Нам треба тут зробити скос, такий як конусок. Для того, щоб у нас ударна частина йшла такою тоненькою окантовочкою. Зараз зробимо. Тепер от зрізаємо так от на конус, щоб получилася гостра е, кромочка. Так по чуть-чуть додаємо, дивимося, що воно виходить. Добре. Так, ну от, получилось таке от клеймо, сире, так. Значить, йдемо зараз, загартуємо його. То є Х дванадцять ем еф, <clears throat> тисячу п'ятдесят градусів треба йому дати. тисячу п'ятдесят, навіть тисячу сто. І, і будемо гартувати і покажу готове. Так, значить, проточив сталь три. Сталь три, звичайний кругляк. Проточив отак, як чисто. І зараз накатаємо накатку. Народ, я знаю, любить дивитися на таку процедуру. Так. Поїхали. Оборотики поменше. Прижали.
І подача. Подача велика, нуль двадцять вісім. І котим. І котим. На каточку. Добре. Так, після закалки. Е, тепер що ми робимо? Видно вам, ні? Е, ми розтачуємо в нашій державці отвір під запресовку нашого, нашої вставки. В упор. Так, <clears throat> зараз запресуємо нашу вставочку в рукоятку. На пресі куречному. <clears throat> Так. Так, давайте підставимо сюди кусочок латуньки або дюральки. Або дюральки. Так, і... О! Тугенько. Добре. Так, ну що, вийшло отаке клеймо. Я отут фрезернув лиску ще таку, бачите? Для чого? То означає, що є верх. Верх букву. Коли б'єм, щоб зорієнтував, і бах сюди молотком. Ну що, все би було класно, але треба попробувати. Правильно? Правильно. Ара беремо кусок железяки і йдемо лупити.
Так, ну що,
Самий звичайний кусок стального листа поставили. Так. І молотком. Зараз покажу, що з того вийшло. От, У К двадцять. І все. Отака от. Проста робота. Простенька робота. А, до речі, я забув сказати, що після, після закалки двісті градусів година, низький відпуск. О. І все. І буде чоловік лупашити своє клеймо десь там, я не знаю, якась атестація чи якась. Ну, коротше, щось буде. Щось буде клеймити. Все. Дякую за увагу, удачі!